Шановні колеги, на жаль, обговорення про екту прийняття бюджету свідчить про повну неадекватність дії Верховної Ради. Коли всі українці починають свій ранок з Deep State Map, бачачи, що здаються чергових одне-два села, ми на сьогоднішній день в цій залі, точніше, ви, намагаєтесь протягнути зарплату прокурорів. І 400 тисяч гривень зарплати у цієї фантастичної позиції, яка на сьогоднішній день принижує державу. Ви забираєте ці гроші в солдат, ви забираєте ці гроші в тих, хто в окопах. Ви виплатами прокурорам інвалідам, БЕПам, яким ви підвищуєте зарплату на 70%. Ви крадете. І не вірте, будь ласка, коли вам кажуть, що ці гроші партнерів? Ні. Бо запозичення через ОВДП і є головне фінансування. Вони беруть в борг держави для того, щоб купувати прокурорів і купувати звіти Рахункової палати і фінансувати силовиків. Можна скільки завгодно тиснути на місцеві ради, щоб вони голосували підтримку плану перемоги. Але цей бюджет свідчить, що це бюджет плана капітуляції. Росія, яка підвищила воєнні видатки на 36%, сьогодні вже в сім разів перевищує фінансування Збройних сил України, збирається це робити в 25-му, в 26-му роках. А з цим бюджетом ви тиснуєте і примушуєте Збройні Сили України бути без боєприпасів. Без забезпечення. Я хочу твердо сказати, що мені соромно дивитися в скляні очі окремих депутатів. Це було в 21-му році, коли я з цієї трибуни казав, дайте 60 мільярдів Збройним силам. Це було в 2023 році, коли ми з цієї трибуни казали дайте гроші на фортифікації, будуючи другу лінію оборони біля Мар'їнки, Авдіївки, Углідару. Тоді ви казали ні, бо ми наступаємо сьогодні. Коли ми кажемо «Забезпечте збройні сили пакетом Safe Soldier», у кожного воїна має бути не тільки бронежилетки в Ларовий Шалом, а те, що зараз я божу на фронт, ФПВ, Мавіки, Реби, засоби протидії технічної розвідки, необхідні запасні частини, які на жаль парламент забрав, як ПДФО, яким мало йти на рахунки бригад. Дайте спецфон військовим, не підвищуйте податки найманим працівникам, завитуйте цей закон і, врешті-решт, будуйте план перемоги. Слава Україні!